Здійснити преміювання селищного голови Носа Мирослава Юрійовича в розмірі 50% від посадового окладу на місяць.
Згідно.
Згідно постанови Кабінету міністрів номер 268 від 9 березня 2016 року про упорядкування структури умов та оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів та постанови Кабінету міністрів України 1013 від 9 грудня 2015 року про упорядкування структури заробітної плати, особливості проведення індексації та внесення змін до деяких нормативно-правових актів. Комісія.
Озвучте.
Слово преміювання ріже вухо.
Ні, я що, здійснити преміювання селищного голови Носа Мирослава Юрійовича в розмірі 50% від посадового окладу.
Заборгованості? Немає заборгованості. Всі штатні одиниці селищної ради мають друге.
Головному бухгалтеру Лободі забезпечити проведення нарахування виплати премій у визначених цих рішенням розмірі.
Будь ласка, Валентина Юріївна.
Я прошу вибачення, я не була на засіданні комісії. Значить, наскільки я пам'ятаю, це питання виникає при кожному голові селищної ради. Хто б до нас не приходив, це питання піднімалося на перших же сесіях селищної ради.
За березень. Правильно?
З чим це зв'язано? Ми всі знаємо, які у нас закони заробітні плати селищного голови. Якщо у нас селищний голова на сьогоднішній день, ставка його, ну, <laughs> десь, да.
2600. Да, ставка.
Ну, це смішна заробітна плата з його нагрузкою, з усім. І до цього моменту це питання вирішувалося одноголосно, і ніхто не брав на себе таку відповідальність голосувати проти. Я пропоную надати надбавку 50% селищному голові без установки меж. Не на один місяць, а без терміна, да.
До кінця.
А якщо не буде приходу, при виконанні фонду заробітної плати.
Наталія Лімановна, ви знаєте, я довго сиділа, мовчала. Сьогодні я не хочу мовчати, я хочу сказати своє слово. Чого ці питання ми не піднімали раніше? От скажіть, будь ласка, чого раніше навіть нікому в голову не приходило?
Действительно, за 9 год,
Це перше. Друге, коли ми голосуємо, я пам'ятаю дуже прекрасно, коли ви сиділи тільки не на цьому місці, а на тому, і говорили про те, що це за позиція депутата, коли він утримався. Ви депутат, ви повинні вирішити це питання для себе, це принципово. Яка у вас позиція, за чи проти? Утримався, такого не повинно бути. Це ваші слова з ваших уст. Ми тоді переглянули свою точку зору і дійсно ми почали голосувати або за, або проти.
Я не дуже пам'ятаю,
Це так? Так.
Валентина Юріївна.
Я не для аплодисментів, це просто моя думка, яка.
Тихенько, тихенько в залі. Будь ласка.
Валентина Юріївна, скажіть, будь ласка, а як часто ви преміювали селищного голову Василя Анатолійовича?
Так це ж не преміювання.
Це було рішення прийняте, не знаю, чи на першій сесії, чи на другій. Але ми не вносили поправки, ми преміювали.
До дня місцевого самоврядування раз у рік.
Ні, ні, ні.
До дня місцевого самоврядування раз у рік.
Це входило. Наталія Алімовна, це входило з самого початку.
Валентина Юріївна,
Ні, Наталія Алімовна, це на другій сесії. Це мотивувалося тим, що розрядники.
а головний бухгалтер є в нас тут чи ні?
Так.
Головний бухгалтер, запитання до нього. Так, я справа в тому, що ще хочу додати. Справа в тому, що на комісії бюджетній ще говорилося про те, що якщо преміюються працівники селищної ради, преміюються за рахунок фонду економії заробітної плати. Якщо такого фонду до кінця року не буде, або на слідуючий рік, що тоді робити? А рішення прийнято.
Так а що ж нам тепер ходить за копійки?
Обов'язково вписується оця фраза в межах бюджетного фонду.
Ну а за що я должна, я не хочу проробити, скільки ходить мені за копійки, якщо мені ніякої
Так,
В межах
премії не
голосуємо, хто не хоче, хай не голосує.
фонду бюджетна заробітної плати.
От того і Леся не
Ця фраза обов'язково вписується.
Значить, ваша позиція не зрозуміла.
Просто це слово преміювання ріже кожне вухо. Це індексація, та і все.
Проект рішення зачитайте, ставимо на голосування.
Так, безстрочно?
Пропозиція голови бюджетної комісії до кінця року.
Так.
Перша пропозиція була там, ваша.
Ми проводили обговорення, а не...
А чого, я не знаю, бухгалтера немає. Я, наприклад, що я должна, я проробила 40 років, і тепер я буду приходити сюди за копійки, за тисячу яку.
Вже обговорив.
Це слово
Ми ж не про вас питання
До кінця року, правильно?
премія, хай
розглядаємо.
Да.
розкаже, це якась не премія, це якась індексація, щось там помінялося в законі.
Ну так.
Так ми ж не про вас говоримо зараз.
Я не спеціаліст.
Про селищну раду.
Так ви тільки що сказали, що преміюєте своїх працівників, а чекайте до кінця року.
Чекайте. Таїса Віталіївна, дякую.
А при чому тут Таїсія Віталіївна? Ми ж не вашу премію розглядаємо. Вашу премію назначає голова.
Я почула, що ви сказали до кінця року своїх працівників, чи як ви сказали?
А я всім назначаю премію, щоб ви знали. У мене всі працівники премійовані і всім тримають зарплату на тому рівні, якому були, щоб вони не могли отримувати мінімальну зарплату, коли вони мали отримувати достойну зарплату на цьому місці.
Я за рік теж копійки.
І все.
Прийшла пропозиція Хавронюк Валентини Юріївни до кінця року, правильно?
Да, да.
Але ж перша була пропозиція, та, що ви зачитали.
Ми проводили обговорення. Проводили обговорення.
В межах бюджетної, ну, перша пропозиція була зачитана вами, друга.
Пропозиція була про преміювання з урахуванням пропозиції голови бюджетної комісії.
Да.
Зачитайте пропозицію на голосування.
Здійснити преміювання селищного голови Носа Мирослава Юрійовича в розмірі 50% від посадового окладу до кінця року. Ну, тобто воно буде з 1 березня 2016 по 31 грудня
В рамках.
Ви ж зачитали першу пропозицію, яка від бюджетної комісії, так?
2016.
Там була на протязі одного місяця ця премія.
А тоді внесли
Ні.
А друга пропозиція була Валентини
поправку.
На протязі бюджетної комісії я не був на комісії.
Юріївни.
На комісії обговорювали до
На комісії ж не прийняли, там тільки два з...
Ну, ви зачитали щойно першу пропозицію, а потім надійшла пропозиція Валентини Юріївни. Чого ви міняємо місцями?
Ні. А, кворум був, ну голосування не відбулось, то що там розділились голоси.
А що, 4 чоловіки було комісія?
Ну, кворум був така, а два тільки за було.
А? Половина від присутніх була, а більшої половини від присутніх не було, так, зрозуміло.
Два за.
Ваша пропозиція ж надійшла, ви зачитали першу, яка підготувала виконавчий комітет.
Не.
пропозицію озвучте. Так, пропозиція озвучена.
Яка іменно? Ще раз зачитайте її.
Ще раз зачитайте, для особливо обдарованих двічі читаємо.
Здійснити преміювання селищного голови Носа Мирослава Юрійовича в розмірі 50% від посадового окладу з 1 березня по 31 грудня 2016 року. Тобто до кінця року.
Голосування участі не беру. Депутат Юрій Петрович також участі в голосуванні. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за?
Так, буду от Тичкова. Подождіть.
Ну, все.
Так, щас. Так, тихо. Так, щас. Ломак.
Почекайте, тут я чую образи в сторону депутатів. Свині безсовісні, це від кого прозвучало?
Ген.
Честь і гідність захищаються в судовому порядку. Знаєте?
Зробіть зауваження, щоб люди хоч не ображали.
Жулак.
Наталя Ліміна, не робіть мені зауваження на сесії. Тихенько в залі, будь ласка, тихенько. Ми проводимо голосування. Тихенько.
Волошин. Герич.
Просто я почула слово свині, безсовісні чи.
Черниченко. Петелик. Петелик. Коваль. Так, ага, той край. Я побачив. Гавринюк. Василенко. Соловей, да, ви можете. Мацак і Соловей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, проти.
Проти. Утрималися.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Підождіть.
Рахуйте всі.
Шість, сім.
Двоє.
Щас, щас, щас. 15 і 9, 24. Все. Щас тільки запишу, хто утримали.
Записуйте.
Не голосував. Тименко. Та, в принципі, да. Зіна утрималась.